Сарненський педагогічний коледж – це державний вищий педагогічний навчальний заклад, який функціонує як структурний підрозділ Рівненського державного гуманітарного університету. У своїй діяльності безпосередньо підпорядкований Міністерству освіти, науки, молоді і спорту України. Один з наймолодших навчальних педагогічних закладів в Україні, коледж – світлоносний виток, осередок добра і початок творчого шляху для тисячі освітян Рівненщини. У ньому здійснюється підготовка кваліфікованих педагогічних кадрів за освітньо-кваліфікаційними програмами молодшого спеціаліста денної форми навчання з галузей педагогічна освіта за спеціальностями дошкільна освіта, початкова освіта, фізичне виховання, спорт і здоров'я людини за спеціальністю фізичне виховання. За час існування коледжу для освітньої галузі Полісся підготовлено майже три тисячі спеціалістів, які працюють не лише в закладах освіти і науки, а й стали професіоналами у всіх сферах соціально-економічного життя регіону. Випускники продовжують навчання за ступеневою освітою на здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр-спеціаліст за скороченим терміном у Рівненському державному гуманітарному університеті та інших вузах третього-четвертого рівнів акредитації України. Директором Сарненського педагогічного коледжу є кандидат педагогічних наук Петро Петрович Горкуненко, активний учасник міжнародних та міжвузівських науково-практичних конференцій з проблем освіти, вищої школи, генератор новітніх ідей, автор багатьох наукових публікацій, методичних та навчальних посібників для студентів педагогічних вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Талановитий і творчий колектив коледжу включає шістдесят викладачів, серед них десять відмінників освіти України, десять старших викладачів, одинадцять викладачів-методистів, сорок чотири викладачі мають кваліфікаційну категорію «спеціаліст вищої категорії».
Серед педагогів коледжу восьмеро – колишні його вихованці. У структурі коледжу дев'ять циклових комісій. Дружний, згуртований колектив гармонійно поєднує в собі досвід, глибокі професійні знання, мудрість старшого покоління та ентузіазм молоді. Навчально-матеріальна база коледжу на рівні вимог сьогодення. Це єдиний комплекс споруд, що включає навчальний корпус та два гуртожитки. Згідно з навчальними планами, у коледжі обладнано двадцять дев'ять кабінетів і лабораторій, шістнадцять для індивідуально-групових занять, зал ритміки та хореографії, актовий зал та спортивний комплекс. Студенти повністю забезпечені місцями в гуртожитку. Затишні кімнати, кімнати відпочинку, кімнати для самостійного навчання, просторі кухні, душові кімнати – все це поліпшує умови проживання. Функціонує їдальня на сто вісім та буфет на двадцять чотири місця. Всі студенти до досягнення віку вісімнадцяти років забезпечуються пільговим двохразовим харчуванням. До послуг студентів бібліотека, фонд якої налічує близько сорок тисяч видань, читальний зал на шістдесят місць, в якому знаходяться чотири персональні комп'ютери для роботи читачів з електронним каталогом. Важливе місце в системі роботи педагогічного колективу займає освоєння та впровадження в навчальний процес інноваційних комп'ютерних технологій та електронних засобів навчального призначення, мультимедійних навчальних проєктів, навчально-ігрових програм, електронних довідників, розвиваючих програм та тренажерів, відеоматеріалів, мультимедійних презентацій. Значну роль у фаховій підготовці майбутніх вчителів початкової школи займає науково-дослідницька діяльність. Для цього у коледжі працює сорок гуртків та факультативів за інтересами. Значний досвід такої роботи мають викладачі коледжу, залучаючи студентів до проведення засідань Університету «Природа», Університету «Культура». Повноцінний розвиток творчих здібностей, спонукання студентів до наукового пошуку і використання отриманих знань на практиці забезпечує клуб «Пошук», політико-інформаційний клуб «Людина і світ». Формування кращих рис майбутнього педагога відбувається під час організації поїздок із концертами, доброчинними акціями до школи-інтернату, які проводять студенти клубу «Любисток». Понад п'ятнадцять років діє у коледжі літературна студія «Первоцвіт», результатом роботи якої стали три альманахи кращих творів та чимало персональних студентських збірок.
Значна пошукова та дослідницька робота проводиться студентами, членами драматичного гуртка, у виконанні яких кожна вистава – це дослідження епохи, глибоке знайомство із творчістю драматурга, власне осмислення сюжету п'єси. Радують своїм співом народний та академічний хори, дівочі вокальні колективи та юнацький ансамбль «Соколоньки». З великою теплотою зустрічають у коледжі виступи вокальних колективів викладачів. Формуванню здоров'я бережного освітнього середовища сприяє відповідна матеріальна база закладу: спортивний зал, стадіон, бігові доріжки, гімнастичне містечко, працюють тренажерні та борівська зали. Спортсмени коледжу об'єднані у студентську спортивну спілку, спортивний клуб «Сокіл». Серед них майстри та кандидати у майстри спорту, переможці всеукраїнських, обласних змагань. Міжнародні ознайомлювальні візити груп викладачів та студентів Сарненського педагогічного коледжу та гімназії міста Вроцлава, Республіка Польща, сприяють зближенню культур, розширенню інформаційного простору та формуванню молодого європейського покоління. Працюючи над спільною проблемою формування професійної компетентності та життєвої творчості студентів шляхом впровадження проектних технологій та інтерактивних методик навчання на позиціях гуманізації та демократизації навчального процесу, педагогічний колектив творить свою історію, визначає перспективи на майбутнє, де головною фігурою була і залишається особистість молодого педагога, інтелектуальної, висококультурної та національно свідомої людини.